Привіт всім! Це Сергій. В цьому відео ми сфокусуємося на створенні першого React Application та налаштуємо середовище для розробки. Для роботи з React нам потрібно буде два програмних компоненти. Перший – це встановлений та готовий до роботи Node.js. Хто ще не знає, що це, то коротко поясню. Це середовище для виконання JavaScript коду. Як ви знаєте, ще одним середовищем виконання JavaScript коду є браузер, але Node.js надає набагато ширший спектр можливостей роботи JavaScript на боці сервера, запуск тестів та багато чого іншого, що виходить за рамки теми даного відео. Текстовий редактор або інтегроване середовище розробки, абревіатура в нього I D E. Це також один з ключових елементів оточення розробника, і важливо уміти користуватися тими можливостями, що надаються подібними програмами. Адже якщо раніше від редактора очікувалось лише можливість введення тексту програми, то зараз від I D E очікується як звичайний редактор тексту, так і робота у всьому циклі розробки програмного забезпечення, а саме запуск тестів, статичних аналізаторів коду, білд та деплой процесів, автоматизуючи рутинні операції, підсвітка синтаксису та використання елементів штучного інтелекту, наприклад, в доповненні коду або оптимізації. Для тих, хто ще не має Node.js до цього моменту та не мав досвіду роботи з ним, це абсолютно нормально і не стане завадою в подальшому просуванні по даному курсу. Тож, перейдіть на сайт nodejs крапка org та встановіть останній стабільний реліз. Якщо ж Node.js вже встановлений на вашому середовищі, просто переконайтеся, що ви використовуєте останню версію. На момент запису актуальний стабільний реліз – це, як видно, двадцять крапка сімнадцять. Для текстового редактора я рекомендую WebStorm. Ви можете його викачати та встановити з сайту jetbrains крапка com. Для початку я створив на своєму диску каталог React та відкрив його. Цей каталог стане робочим середовищем для нашої серії відеоуроків. Як це робиться? В меню Файл ми вибираємо New Project. І в New Project ми вказуємо, який саме проект або яке саме оточення буде нашим робочим. І натискаємо кнопку Create. Для створення нового React проекту ми будемо використовувати команду create-react-app.
Create-react-app – це програма для командного рядка, іншими словами, абревіатура C L I, Command Line Tool, що дозволяє швидко створювати та запускати React аплікейшени без попереднього налаштування. Іншими словами, ви запускаєте команду з командного рядка, і як результат повністю сконфігурований та готовий до запуску проект створюється у вас в оточенні. Давайте повернемося до WebStorm, відкриємо інтегрований термінал та запустимо команду N P X create react app. В командному рядку ми введемо команду N P X create react app і назву нашого проекту Hello World. Натиснемо Enter. Команда спитала, чи окей нам використовувати поточну версію. Як тільки виконання команди закінчено, новий проект з іменем проекту, що передавався в команду create-react-app, буде створений. Для того, щоб запустити даний проект, нам потрібно з командного рядка перейти в каталог проекту та виконати команду N P M start. До речі, на виводі в терміналі нам саме це і прописано. Да? Тобто для того, щоб перейти в папочку проекту, ми вводимо команду C D, що є абревіатурою change dir, change змінити dir директорію, і назву директорії world. Разом з цим ми бачимо, що в нашому оточенні з'явилася нова папочка з назвою якраз проекту, що ми і хотіли отримати. Ми перейшли. А тепер запускаємо команду N P M start. N P M start. Як видно, дана команда відкриває браузер та запускає наш Hello World Application на порту три тисячі і на хосту localhost. Як видно з інструкції на головній сторінці проекту, для початку необхідно змінити файл S R C slash app. Що ж, давайте повернемося в WebStorm та відкриємо файл за вказаною адресою. Я планую змінити текст на Hello World та збережу е, даний файл. Перейдемо S R C app крапка J S. До речі, е, термінал ми можемо звернути для того, щоб було більше місця для роботи. Як бачимо, цей текст розміщений прямо по центру скріна, і ми е, змінимо його на Hello World. Збережемо. Як тільки зміни збережено, браузер автоматично оновить вміст сторінки та введений текст буде показаний на сторінці. Тож, ваш перший React Application створено та запущено. Але перед тим, як переходити до наступного розділу, я хотів би розглянути варіанти створення React Application, використовуючи команду create-react-app, адже їх є декілька. Першим методом, яким ми успішно скористалися, була команда N P X, якою ми запустили іншу команду create-react-app. Синтаксис її виглядає приблизно так: create N P X, create-react-app та назва проекту. В даному випадку назва проекту збігається з назвою каталога, тож ми вказували крапка, слеш і hello world. Але що ж таке N P X і як він працює? N P X – це ранер для N P M пакетів, який автоматично встановлюється при встановленні Node.js. За допомогою N P X запускають N P M пакети, не зберігаючи залежностей ані в глобальному дереві залежностей, ані на рівні проекту. Тобто пакет викачується, запускається, відпрацьовує та успішно видаляється з комп'ютера. Інший метод пов'язаний з N P M та безпосереднім встановленням утиліти, в даному випадку create-react-app, глобально для системи. Тобто N P M install create-react-app з опцією G, що говорить про те, що ми хочемо встановити дану утиліту глобально. Як тільки команда встановлення завершилася, ми можемо використовувати утиліту, в даному випадку create-react-app. І фокус в тому, що ми можемо запускати дану утиліту з будь-якого місця нашої системи. Особисто мені більше подобається перший підхід, так як я не мушу встановлювати пакет глобально та перейматися за оновленням утиліти з часом. В своїх відеоуроках я буду використовувати здебільшого N P X, але знати про альтернативний підхід варто, адже він також широко використовується при розробці. Тепер, коли ми розуміємо, як згенерувати перший простий React Application, в наступному відео ми розберемо структуру каталогів щойно створеного проекту. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступному відео.